Привіт! Ну що, я вам вже казала, що можна робити субтитри. Субтитри робляться тут, ну, хвилинне відео Reels, тобто ви можете спокійно, дуже швидко зробити субтитри. Як ви їх робите? У вас є відео з текстом, з наговореним, ви натискаєте на текст, і ось у вас тут динамічний текст Hello, підписи. Натискаєте сюди, і у вас ось тут дуже швидко показує і робиться. Якщо у вас ось тут багато сторінок і багато відео з субтитрами, то ви ось тут можете вибрати. Тобто, якби у мене було багато сторінок, зараз я, може, покажу. Ні, тут теж одна. Тоді я зараз зроблю ось так дублікат, копіювати сторінку. І ось у мене багато сторінок. І коли ви натиснете ось сюди підписи, у вас вона тут одна. Не хоче воно так показувати. Треба додати щось інше, бо зараз я це приберу, додам ще ось. Це у мене стара, я видалю. Ось я додала, да? І тоді, якщо я хочу зробити субтитри на кожній сторінці, то я натискаю на сторінку, де я хочу робити субтитри, роблю підписи і обираю потрібну мені сторінку. Там просто без... Взяла, вибрала без аудіо. Так. Хочу ж показати вам наглядно, щоб все було наглядно. Ось тут не каже. Тут, мабуть, да, тут каже. Тоді ось у нас ідуть текст, підписи, і ось у нас тут два. І ми можемо обрати і зробити субтитри на цю сторінку і окремо на цю сторінку. Що ми можемо з субтитрами робити? Дивіться, ви їх виділяєте, ось підписи, натискаєте сюди, і у вас тут повністю весь текст, що у вас там на відео говориться. Ви можете вносити правки, ставити мишку, якщо побачили якусь помилку або ще щось, і можете виправити і написати своє. Ну, я просто зараз не хочу писати, ну, бачите, я пишу, і воно там потім з'явиться. Я зараз цього робити не буду, щоб не споплюжити. Що тепер Canva додала такого нового і класного? Це ви коли йдете. Ну, по-перше, ви, звісно, можете обирати колір шрифту, букв, так, ось так, як завжди, ви обираєте колір, можете обирати шрифт, розмір, тобто можете його збільшити, щоб краще його видно було, так. Якщо ви натиснете на тривалість, то ви будете бачити Окремо всі штуки. Тобто, куди поставити ось цій, то будете бачити, що написано. Бачите, я мишкою роблю там, де ось така полосочка, і це показує текст, де у вас. І що класного Canva зробила? Анімації. Вона зробила підписи актуальні. По-перше, текст може просто з'являтися, якщо ви хочете. Можна ось так робити його динамічним, як і підкреслення. Привіт, я тут прийшла. Ну, зазвичай обирають ось цей, і ви можете обрати колір підписки, і буде воно динамічно у вас на кожне слово, яке проговорюється, показуватись жовтим кольором. Ну, це дуже прикольна штука. Продовжуємо з канвою. Що ще ми можемо зробити? Ще ми можемо будь-який свій дизайн, будь-який документ озвучити за допомогою ШІ. Де це можна шукати? Це може бути відео або може бути ще будь-що ви відкриваєте. Я, наприклад, ось відкрила у себе просто карусельку. І, наприклад, я хочу озвучити те, що у мене тут написано, щоб воно проговорило. Куди ми йдемо? Ми йдемо в елементи. Ось тут, коли ви заходите в елементи, у вас тут багато всього. Ви спускаєтесь трошки нижче, йдете в аудіо, натискаєте «Усі», і ось у вас тут створення озвучення на основі ШІ. Натискаєте сюди. І ось у вас тут ви можете сюди, наприклад, додати текст. Я візьму той, що у мене на слайді. Ось текст. І дивіться, українська мова тут поки що тільки одна Леся. І, звісно, вона каже штучно. Якщо вам буде чутно, я зараз її увімкну.
Саме тому ти не сам, а наш клуб — це місце, де твоє "не знаю" перетворюється на "ага".
Тобто, звісно, воно звучить штучно. Якщо інші мови, то тут вже буде більше людей. І може буде...
Саме тому ти не сам. Агана. Наш клуб — це місце, де твоє "не знаю" перетворюється на Агана.
Ну, тому що мова...
Симптому Sam, A, Nas Club, Semiche, de Tevois, Nezenau, Peretvoruezana, Aga.
Ну, треба мову їхню поставити, але вони трошки краще. Ну, скоріш за все, трошки доробить Canva і українську мову, але вже є рух, вже щось є. І ви можете, якщо зовсім не хочете нічого самі сказати, а навіть можна просто озвучити і зробити по приколу. Тобто ось Леся, створюємо озвучення, створюється це дуже швидко, швидко, і ось вона у мене під цим слайдом стоїть.
Саме тому ти не
І звичайним звуком можна пришвидшити, тут воно не дає, тільки можна гучність і тільки наростання і затухання. Тобто, бачите, не дає такої можливості пришвидшити звук. Але якщо вам зовсім не хочеться, і ви робите якусь презентацію, і в принципі можна. Чим ви можете ще зробити, щоб на наступний слайд не переходила, бачите, вона трошки довше каже, ніж слайд. Ви просто цей слайд рухаєте і робите його по голосу. Тобто, як вона каже, і ось так слайд цей буде вам.
Саме тому ти не сам, а наш клуб — це місце, де твоє "не знаю" перетворюється на "ага".
В принципі, не так вже і погано. Просто тут ось у мене букви ці А, якщо їх прибрати, то буде набагато краще. Я не бачу тут ніяких обмежень, тобто безкоштовна версія надає вам можливість озвучувати без всіляких тут токенів чи ще чогось, не треба нічого доплачувати, а просто берете і озвучуєте. В принципі, якщо вам влом, ви можете доволі швидко озвучити свою презентацію або якийсь сторіс, або якесь відео, якщо не хочете говорити самі. Так, на цьому з цим елементом ми завершили. Що у вас є ще? Тут з оновлень в Canva є фоторедактор. Ось така штука. Фоторедактор. Ви можете взяти будь-яку фотографію. Ну, я візьму білку, бо вона в мене всюди білка. Видаляти фон, на жаль, можна тільки в платній версії. І робити бекграунд теж можете тільки в платній версії. Але я все одно покажу, може, у когось є платна версія. Тож ми видаляємо фон у білки, видалили. І ми можемо, ось ця нова функція, BG-генератор. Ви можете написати тут, що поле, я не буду зараз вигадувати багато, створити. Нагадую, що це платна функція, в безкоштовній версії воно не працює. Дуже багато оновлень, які працюють тільки в платній версії. Але, якщо чесно, як не така вже велика плата за цей інструмент, але він може вам закрити дуже багато питань. Тож дивіться, ось ви можете обрати те, що вам більше до вподоби, доволі непоганий фон. Тобто, бачите, ви можете обрати, ось ви обираєте, або якщо вам не подобається, можете створити ще раз, воно вам ще раз намалює, але ну, мені здається, що доволі таки непогано. Ставимо готове, і у вас є фон. Ви можете цю фотографію або зберегти собі кудись, або одразу створити дизайн, і ви, натиснувши сюди, потрапите на сторінку, де ви створюєте свої дизайни, і можете вже працювати з цією білкою, з вашою фотографією. Ви можете себе вирізати, ви можете себе в офісі там робити, чи десь щось. Тобто тут лише ваша фантазія, лише ваша уява. Тож це такий інструмент, у цьому відео я ще розповіла. Далі будуть ще відео, бо інструментів багато, і я буду записувати короткі відео, щоб не навантажувати вас всіх. Дякую за увагу. Всі наші контакти є під відео. Якщо що, заходьте на наші сторінки Instagram. Там теж є цікаве, є сторінка Білки, є сторінка клубу, і у Білки є щоденник. В щоденнику теж багато цікавої інформації. Все я вам посилання надам унизу під відео.